Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму суп з фрикадельками та гречкою. Нам знадобиться п'ятсот-шістсот грам картоплі, одна цибулина, чотириста-п'ятсот грам фаршу, у мене свиний, чотири столові ложки гречки, лавровий листочок та декілька горошин духмяного перцю, двадцять грам вершкового масла та за смаком сіль, перець та сухий чесничок. Також знадобиться три літри води. У каструлю з водою додаю нарізану картоплю, промиту гречку, лавровий листочок та духмяний перець і відправляю на вогонь, варитиму до готовності. Тим часом, поки в мене вариться картопля, зроблю фрикадельки. До фаршу додаю яйце, додаю подрібнену цибулю, сіль та перець за смаком. Фарш я вже добре вимішала, тепер можу формувати фрикадельки. Картопля та гречка вже зварилися, тепер можу додавати фрикадельки. Додаю вершкове масло, сіль та зелень за бажанням.